Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Крюківський міст можуть закрити через його критичний стан. Парк воїнів-інтернаціоналістів причепурили у рамках екологічної акції «Зелена толока», а автівки збивають у Кременчуці електроопори. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Залишається день, аби встигнути передати своє звернення або запитання до міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Нагадаю, прямий ефір з ним на телеканалі «Лтава» відбудеться восьмого квітня о двадцять першій годині. Прес-служба міськвиконкому приймала запитання від понеділка, прийматиме ще й у п'ятницю. Звернення можна передавати телефоном три п'ятдесят один нуль вісім або приносити особисто до міськвиконкому. Поставити запитання меру можна й особисто безпосередньо під час прямого ефіру за полтавськими номерами телефонів або за редакційним номером Кременчуцьких новин сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Варто лише врахувати, що вислухати усі запитання під час ефіру міський голова не матиме можливості, втім всі запитання та звернення, які надійшли до або під час ефіру, будуть йому передані, а на ті, що мають зворотню адресу, ще й надійде відповідь від міського голови або відповідних служб міста. Крюківський міст у критичному стані. Настав час бити на сполох, і це вже офіційно. Сьогодні з цього приводу в адмінбудівлі міськвиконкому відбулося позачергове засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, що вирішили у наступному матеріалі від Ірини Скрипачової.
Аби нас, тобто міську владу, кременчужани не мали за дурнів, давайте робити міст, дослівно звернувся до присутніх головуючий заступник міського голови Володимир Тараторін. Стан критичний. Те латання, що роблять комунальники, ефекту не дає. Управління житлово-комунального господарства звернулося до керівництва Південної залізниці, на балансі якої знаходиться Крюківський міст, за допомогою. Останнє відгукнулося сумою у розмірі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. За словами присутнього на зібранні заступника начальника Кременчуцької дистанції колії зі штучними спорудами Олександра Малика, в результаті неякісного проєктування виникли тріщини у консольній частині поперечних балок автопроїзда. Їх загальна кількість на день сьогоднішній двісті дванадцять, і вони постійно додаються.
Мост наш рассчитан под э, нагрузку эн десять, то есть это колонна автомобилей Э, общая масса которых не должна превышать десять тонн. И в этой колонне допускается один автомобиль, э, масса которого э, до тринадцати тонн. А на данный момент, получается, по мосту проходят такие э, автомобили, масса которых превышает и сорок тонн, и пятьдесят тонн. Мост у нас как бы еще э, капитально отремонтирован в тысяча девятьсот сорок девятом году. Э, марка бетона там эм сто семьдесят, низкая марка бетона, э, которая, как бы, э, тоже понимаете, что э, с такой маркой бетона и с таким сооружением, э, такая нагрузка, которая э, проходит по нашему мосту, э, э, конечно же, э, она, ну, дает о себе знать.
Керівництво Південної залізниці звернулося до міської ради з пропозицією обмежити рух транспорту по мосту, а транзит не пускати взагалі. На цей знак із водіїв ніхто не звертає уваги, що змусило хвилюватися даїшників. По-перше, про правомірність такого рішення, по-друге, про нестачу кадрів.
Количество людей у нас мало, и мы же должны представлять себе, что такое стоит наряд Д П С, который отсчитывает триста метров, да, и вычисляет этот, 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 эту единицу транспортного средства с одной стороны, с другой стороны, и пропускает э, через мост автомобиль. Ну, как бы это для нас это сложно. То есть мы должны круглые сутки держать людей э, в таком плане. Потому что, ну, я исхожу из того, что количество людей маловато.
Останнє інструментальне обстеження мосту проводилося у червні дві тисячі дванадцятого року, водолазне по опорах у дві тисячі сьомому. Висновок експертів – стан задовільний, незадовільна автострада. За словами начальника Ш Р Б У пана Кірєєва, якщо найближчим часом не почати ремонт, доведеться оголошувати надзвичайний стан і міст закрити. Почати ремонт на загальну суму в один мільйон триста п'ятдесят тисяч по закону згідно з проведенням тендера можна лише у червні.
Ну, примем мы сейчас решение, а вопросов нет. Проголосуем, поставим, что дадим вам разрешение на использование этих денег. Оно, оно, что это будет? Просто сотрясание воздуха или действующий механизм какой-то? Вот о чем речь. Наши финансисты говорят, что мы не можем этого сделать. Вот в чем проблема. Мы не то, что не хотим. Да с дорогой душой, чтобы вы прямо сегодня начали ремонт. Это уже действительно этот мост достал всех. Ну как это сделать, скажите?
Слушну пропозицію надав заступник міського голови Валерій Медведовський.
Поэтому я все-таки считаю, что комиссии надо э, принять такое решение, обратиться в Минэкономики, обратиться сегодня в эм че эс, ну как это так? Кабинет министров давайте. Ну а что ситуация? Мы сейчас посидели, ничего не решили, это же неправильно.
Не, ну мы можем принять другое решение.
Деньги, деньги использовать сегодня официально нельзя. Значит, тогда нам нужно какое-то решение принимать на местном уровне. Вот тогда перекрывать движение через мост полностью, ставить, обращаться в Министерство внутренних дел, чтобы нам выделяли дополнительные должности сотрудников ГАИ, перекрывать мост и пропускать только легковой транспорт там и то, что положено, и там спецтранспорт э, города. Остальное надо перекрывать.
Погодилися і вирішили стан мосту вважати критичним, негайно готувати телеграми у Мінекономіки про надання дозволу на термінове використання бюджетних коштів без тендера. У той же час оголошують тендер на випадок, якщо Київ проігнорує.
В Кременчуці стартувала екологічна акція «Зелена толока». Традиція збиратися на толоку і прибирати міські території має багаторічну історію. Щороку представники молодіжного парламенту Кременчука ініціюють масштабне прибирання в рамках двомісячника чистоти і порядку. Сьогодні прибирали в парку воїнів-інтернаціоналістів. Подробиці від Олександри Демиденко.
Більше шестисот представників учнівської та студентської молоді зібрались сьогодні в рамках акції «Зелена толока», щоб гуртом прибрати в парку воїнів-інтернаціоналістів. Екологічна ініціатива об'єднала і молодь, і посадовців.
Сьогодні школярі шкіл молодіжного, а також учні професійного ліцею нафтопереробної промисловості розпочали прибирання цього парку. Акція «Зелена толока» проходить в рамках двомісячника чистоти, ініційованого міським головою Олегом Бабаєвим. В рамках двомісячника багато підприємств, школи, ліцеї, вузи виходять і прибирають наше місто. Дуже багато робиться комунальними підприємствами, але і допомога кременчужан, допомога учнів, студентів дуже потрібна.
Коли дитина прибирає парк, то вона вже там не буде сорити. І вона розуміє ціну чистоти і ціну труда. І з точки зору виховного процесу це дуже добре. Тому ми так будемо робити по всьому місту. Всі школи дуже активно повинні приймати участь в прибиранні нашого чудового міста.
Звичайно, такі акції дуже корисні, і ми пам'ятаємо, що багато років тому ще наші бабусі, наші дідусі, наші батьки масово збиралися, прибирали території, виконували громадські роботи, такі, які необхідні всій громаді. Сьогодні яскравий приклад цього і демонструють це саме учні шкіл, учні професійного ліцею. Я сподіваюся, що в подальшому ця традиція буде підтримуватися і е, молодь буде розуміти, що в час екологічних проблем, глобальних проблем у всесвіті, вони зможуть підтримувати нашу планету чистою.
Парк воїнів-інтернаціоналістів – улюблене місце відпочинку мешканців Молодіжного, а для воїнів-афганців ще й символічне. Тут живе пам'ять про тих, хто ціною власного життя виконував свій інтернаціональний обов'язок. Тож ветеранам Афганістану особливо приємно бачити відродження парку.
Парк начал возвращаться, мамы начали появляться молоденькие, с детьми, с колясочками, как приятно это было. Э, наркоманов стало меньше, тут же был гадюшник целый, вы же понимаете. Свет появился, детские площадки, вот, чистота, порядок. Вот, вот зарождение прекрасных традиций в нашем городе.
Всі, хто сьогодні долучився до доброї справи, зазначають, прибрати свій улюблений парк, зробити корисну справу приємно і зовсім не важко.
Надо, чтобы парк был чистым, как бы сюда приходит отдыхать много людей, поэтому и мы сюда же и ходим, сами засоряем и сами же потом убираем. В принципе, все правильно сделано.
Просто понравилось убирать, помогать людям, чтобы они видели нашу чистоту, какие у нас тут есть пар- парки в нашем Кременчуге.
Чтобы парк стал красивее, чтобы не загрязняли его. Ну и мы решили с друзьями поубирать трошки.
Ну, чтобы всем было хорошо, еще с детского сада учили убирать.
Ой, радуется душа, прям сил нема. Прекрасно. Спасибо большущее всем. Так что мы все время здесь гуляем, выросли уже и внуки, вот вторые. Так что очень приятно, еще бы наказывали тех, кто ссорят. Патруль ходил бы и наказывал. Было бы вообще прекрасно.
Організатори акції потурбувались, щоб це масштабне прибирання було комфортним для всіх учасників.
Інструмент ми збирали е, по всьому місту. Частину інструменту мають заклади освіти, частину інструменту нам надавали наші комунальні підприємства. Це ка те пе шістнадцять двадцять вісім і підприємство «Благоустрій Кременчука». Е, І таким чином е, зібрали інструменти, якими працюють сьогодні діти. Ми їх забезпечили е, матеріалами захисту, це рукавички кожній дитині були видані, а також пакети для збору сміття, для того, щоб його було зручно збирати, щоб вітер його не розносив до тих пір, поки його не вивезуть на сміттєзвалище.
Ну а хто добре попрацював, має і добре пообідати. Каша всім учасникам толоки. Як підсумок сьогоднішнього прибирання, більше трьохсот кубічних метрів вивезеного сміття. І це тільки початок. Вже завтра зелена толока охопить парк Придніпровський.
Від імені міської влади хочеться подякувати всім учасникам сьогоднішньої акції, молодіжному парламенту Кременчука як основному організатору і ініціатору, всім учням шкіл, ліцеїв, всім простим кременчужанам, які сьогодні прийшли і долучилися до прибирання парку воїнів-інтернаціоналістів. Також запрошую всіх прийти в п'ятницю в парк Придніпровський, там також буде прибирання об одинадцятій годині, розпочнеться другий етап акції «Зелена толока». Ми разом з учнями шкіл центральної частини міста, шкіл Крюкова, Раківки, учнями і студентами вищих навчальних закладів будемо прибирати парк Придніпровський.
Двомісячник чистоти і порядку триває, і тільки від нас залежить, в якому місті ми житимемо. Тож, шановні, долучаємося до загальноміського прибирання.
Минула доба стала у Кременчуці добою збитих електроопор. Вчора у нашому місті двічі в різних районах Кременчука автівки таранили електроопори. Перша аварія трапилася близько сімнадцятої години в районі палацу «Нафтохімік». Існує дві версії того, що трапилося. За першою, шістдесятидев'ятирічному водієві «Нісан» стало погано за кермом, і він втратив керування автівкою та в'їхав в бетонний стовп. За другою версією, «Нісан» уникав зіткнення із «Газеллю», яка раптово виїхала на зустрічну смугу. Друга Д Т П сталася близько опівночі на вулиці Чкалова. Більше інформації від працівників Державтоінспекції Кременчука.
третьего апреля две тысячи тринадцатого года в городе Кременчуге приблизительно в семнадцать часов двадцать минут на проспекте пятьдесят лет Октября произошло дорожно-транспортное происшествие, в которой водитель, управляя Ниссаном Альмера, двигаясь в направлении завода эн пэ зэ сорок четвёртого года рождения, превысил безопасную скорость движения, не справился с управлением, выехал за пределы проезжей части, допустил, э, наезд на препятствие, электроопору.
В результате дорожно-транспортного происшествия водитель попал э, в третью городскую больницу, в травматологическое отделение с ушибом грудной клетки, тупой травмой живота и перелом четвертых-шестых ребер слева. В этот же день, приблизительно в двадцать три часа пятьдесят пять минут, э, в Кременчуге на улице Чкалова в районе дома один Б водитель, управляя автомобилем Kia, не справился с управлением, превысив безопасную скорость движения, выехал за пределы проезжей части, где допустил наезд на электроопору. В данном дорожно-транспортном происшествии никто не был травмирован. На водителя был составлен административный протокол на нарушение правил дорожного движения.
Сусідська війна в четвертому під'їзді будинку номер вісімдесят п'ять по провулку Героїв Бреста у найактивнішій фазі. Громадськість під'їзду та підприємці Костирі вже не з'ясовують, хто правий більше. Сусідські відносини переросли в активні військові дії.
Ще раз побували ми вчора за знайомою адресою провулок Героїв Бреста, вісімдесят п'ять. Вирішила на власні очі переконатися, що за проектом сумнозвісна квартира на першому поверсі мала бути відсутня.
сорок шестая, сорок седьмая квартиры на первом этаже, сорок восьмая на втором. На этом помещении никогда не было номера. Так было всегда.
Факт підтверджує нумерація квартир першого та другого поверху. Місцеві мешканці категорично проти того, щоб з підсобного приміщення прибудованого магазину підприємців Костиря пробивали двері у під'їзд. Адже багаторічний досвід сусідського спілкування з даним подружжям досить сумний.
Мы защищались от идеи кафе, мы защищались от, от идеи парикмахерской в этом, в этом же помещении. Идея эта витала. Был призрак секонд-хенда, мы защищаемся.
То заявление, которое было подано Бабаеву, мы все подписали, поставили свои подписи, что мы против этих дверей, чтобы они их выбивали. И мы за спокойствие и покой в нашем подъезде.
В чужой монастырь со своим уставом не ходят. Значит, э, они должны подчиняться нашему уставу.
Все мы едино выступаем на защиту своего подъезда и никому не дадим врываться. В каждой комашке есть своя норка. Вот и мы свою норку, эту стеночку, будем отстаивать. Мы проробили по тридцать шесть лет э, по, в три смены, и теперь хотим отдыха и покоя.
Але спокою люди не отримали. Вже сьогодні гуркіт на першому поверсі змусив Наталію Анатоліївну терміново зателефонувати нам. Двері все ж пробили.
Мы вызвали милицию, мы обращаемся к телевидению, мы обращаемся к мэру. Посмотрите, как с народом поступают.
Разве имеют право выбивать это для меня, я не знаю как. Без нашего согласия, что это такое?
Обурені незаконними діями сусіди не тільки викликали міліцію, але й поставили до відома депутата міської ради Олександра Головача. Зі станом справ на своїй виборчій дільниці депутат добре знайомий, тому до справи оперативно долучив і відповідні служби виконкому.
Здесь не было квартиры, это подсобное помещение было всегда магазина. И двери здесь не было. Здесь строители ее заложили сразу как по... по...
Ну, сдали дом и сразу заложили. Кварти- как квартира она не использовалась.
Власники приміщення до розгніваного народу не бажали виходити. Довелося спілкуватися з виконробом. В якості аргументу була пред'явлена заява Миколи Костирі до О Ж К Г. У ній ще вісімнадцятого березня було зазначено, що підприємці погоджуються зробити індивідуальний вихід зі сторони двору. В той час, як нові встановлені двері у пробитому у під'їзд отворі свідчили про інші наміри підприємців. На доказ своєї правоти виконроб показав технічний паспорт приміщення, виданий Б Т І. Цей документ здивував фахівців керуючої компанії та ГЖЕПу. Документ, датований чотирнадцятого березня, містив на схемі двері, які встановили лише сьогодні, четвертого квітня.
Данный документ в данном случае является незаконным, э, получен он неизвестно каким путем, потому как э, процедура должна была быть э, начинаться с согласования с э, балансоутримувачем, то есть ЖЭКом автозаводским, с управляющей компанией. После этого э, должен был быть проект, по которому будет выполняться работы. Должна была быть декларация о начале строительных работ, э, согласование э, жильцов соседей. И после выполнения данной процедуры и выполнения э, по работ по пробивке проема и установке дверей, после этого должен был выйти техник Б Т И и сделать э, техпаспорт, на котором были бы указаны данные двери.
Приїхав на місце цих подій і профільний заступник міського голови з будівництва Геннадій Музика. У першу чергу посадовець став вимагати пред'явити дозвільні документи.
Пожалуйста, мне сегодня дай, дайте договор, предоставьте. Раз. У вас есть разрешение управляющей компании на то, чтобы здесь ставить дверь?
Сейчас будем искать.
У вас нет его.
Ну, у меня сейчас на руках нету, да.
Потому что я вам говорю сразу, вы здесь зак- работаете незаконно.
Ну, почему незаконно?
У вас нету ни одного разрешительного документа, вам не предоставил заказчик.
Да если косме... на косметику.
Послушайте сюда, ни одного разрешительного документа, который вам, как говорится, вас наняли на эту работу, дает вам возможность и право делать здесь дверь.
Ну, хорошо.
Нет?
Понимаете, есть...
Послушайте, чтобы это не пришлось в вашу плоскость, прежде всего, заинтересовать сейчас ваши интересы.
Ну, добро, добро, хорошо, я не против. Все, я все понял.
Выводите оттуда людей.
Все, я понял.
На вимогу присутніх господар приміщення Микола Костиря все ж вийшов, але під прицілом камери спілкуватися відмовився.
Не, ну здесь на факт явный самозахват. Вакханалии это не будет, я вам гарантирую. Я не знаю, как мы сделаем, но этого не будет.
Такими подіями відзначився четвер. Про визначні для кременчужан події п'ятниці дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося в ефірі. Щасти!